Тертий пиріг – крихкий, розсипчастий та ніжний смаколик. І якщо хочеться чогось солоденького до чаю, цей нескладний рецепт стане в нагоді. У холодну пору року складно уявити щось ідеальніше, ніж чашка чаю з теплим пирогом, з улюбленою начинкою. Це не просто пиріг, це спогади та дитинство. Як начинку можна використати варення або приготувати. В каструлю всипаємо п'ятсот грамів ягід, в мене була заморожена смородина. Всипаємо цукор сто - сто п'ятдесят грамів, в залежності від солодкості ваших ягід. Перемішуємо, уварюємо на середньому нагріві десять хвилин. В п'ятдесяти мілілітрах води розводимо тридцять грамів кукурудзяного крохмалю, перемішуємо та вливаємо в ягідну суміш, варимо пару хвилин до загусання. Знімаємо з нагріву та охолоджуємо. Для тіста в ємність просіємо борошно чотириста грамів. Всипаємо цукор п'ятдесят грамів, ванільний цукор одну чайну ложку, дрібку солі, розпушувач дві чайні ложки. Перемішуємо сухі інгредієнти. Додаємо порублене вершкове масло сто вісімдесят грамів, перетираємо все в крихту. Вбиваємо одне яйце, вливаємо воду п'ятдесят мілілітрів. Замішуємо тісто. Формуємо кульку, загортаємо в харчову плівку та залишаємо в холодильнику на тридцять хвилин. Форму для випікання вистилаємо пергаментним папером, для кращого розподілення попередньо помніть його. Дістаємо тісто з холодильника, відділяємо дві треті тіста. Натираємо на крупну терку, трішки притискаємо до дна форми, формуючи бортики. Викладаємо ягідну начинку. Розрівнюємо і натираємо тісто, що залишилось. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів тридцять хвилин. Цей пиріг – це одна з небагатьох страв, які готувала моя мама в дитинстві. Пам'ятаю неймовірний аромат і те, як ще гарячим хапала, опікаючи пальці рук, і насолоджувалась божественним смаком. Поділіться і ви спогадами з дитинства. Всім приємного чаювання!